Знайшла хвилечку часу, щоб знову до вас вийти в прямому етері. Та хтось мені зараз каже, що ранок не є добрим. Звісно, він не є добрим там, де ворог і зараз про себе нагадує вибухами, скиданням кабів, дронів, де звучить канонада. Це триває нас уже роки. Але є місця, де іноді буває тиша, так як зараз у нас в Києві тиша. Хоч з вечора і вночі було гучно, ворог нагадав про себе знати, нагадав про те, що він є, що ми, не дай Господи, не забули, що така потвора існує. Та хіба можна забути про існування такого потвори сусіда, ніколи не забудеш. Але дуже свято хочеться вірити в те, що прийде та мить, прийде той час, коли в нас буде день не з криком, а й з теплом, де діти знову бігатимуть в полі, де кожен дім наповниться добром, а не тривогою, що б'є поволі. І буде мова, як весняний спів, і буде пісня, як молитва щира, бо ми народ, що в бурях не зотлів, зберіг минуле наше пам'ять віру. І буде світло, хоч були в пітьмі, бо не згорить ніколи те, що в серці, і буде мрія, так як будь весні, все буде чисте, мов вода в джерельці. І буде слово, не зламать його, що не зламалось, хоч його глушили. Пристали ми до берега свого, не зрушились, навіть коли нас били. Бо ми народ, що вміє берегти не тільки хліб, а й душу і надію, і навіть в морі сліз і темноти ми не втопили віру нашу й мрію. І буде сад, який посадим ми, крізь згарища ще проростуть в нім квіти, і буде сміх, народжений дітьми, щасливими зростати будуть діти. І буде хліб не з болю, а й з труда, що не зламався, хоч земля стогнала.
І буде мир, і нас мине біда, ми молим, аби днина та настала. Бо ми як вітер, що не має меж, як пісня, що не вміє бути в клітці. Ми ті, хто вірить навіть серед веж, ми волелюбний нарід українці. Так воно і є. Ми є волелюбним народом. Але нашому лютому ворогові, як бачимо, це взагалі не до вподоби. Як так українці можуть любити волю, свободу? Як так вони вільно можуть висловлювати свої думки? Як так вони вільно можуть відстоювати свої інтереси? Як так ті українці можуть прагнути кращого життя? Ворогу це ніяк не до вподоби. Саме тому ця потвора вирішила прийти до нас з війною. З війною, яка принесла нам біду, горе, сльози, яка посіяла смерть, яка засіває цвинтарі могилами, яка сіє калік, яка повнить нашу неньку Україну вдовами, вдівцями, сиротами, дітьми. І ворогу це байдуже, бо світ продовжує споглядати. Бо вони все ще придивляються, а ще вивчають, а ще до кінця в усьому вони не пересвідчились. А пересвідчаться тоді, коли буде ворог в їхній домівці, ну, це може бути як пити дати. І навіть не отямляться, навіть не встигнуть озирнутися і спохватитися, <clears throat> як ворог може до них теж завітати. А вони продовжують споглядати і трішечки показують своє занепокоєння на словах.
Десь лукаве співчуття. Та мені зараз дехто скаже, якби не зброя Заходу, що було б? А мабуть, нас давно вже не було б. За це їм низький уклін, велика вдячність за те, що допомагають. Але допомагають рівно стільки, я не один раз казала і буду далі казати, допомагають рівно стільки, щоб цей живий щит під назвою Україна і українці стояв. Це щит, який стоїть між Заходом і нашим лютим ворогом. Тому що допоки стоїть цей щит під назвою Україна і українці, ворога немає в Європі. Хоч свої бляшанки, неслухняні, залізні пташки він же відправляв, показував, що він це може. І йому за це нічого немає. Але ж вони не дуже були стурбовані, тому що вони зрозуміли, що це, ну, може, провокація, може, ще щось. Тому, ну що ж, ну, можу побажати, щоб продовжували споглядати. Але пізно буде бити в дзвони, коли ворог прийде у їхню домівку. Тому нехай думають. А нам нехай Господь допоможе <clears throat> здолати нашого лютого ворога, здобути перемогу, щоб наші найкращі в світі захисники-захисниці живими, здоровими і неушкодженими поверталися додому з поля бою, зі шпиталю, з бліндажа, з окопу, з нашою перемогою. Нехай Господь у цьому допоможе. Хоч дуже прикро, що шлях до нашої перемоги весь торується кров'ю, і за це платиться найвища ціна. Нехай Господь допоможе, береже, оберігає. Я бажаю всім тиші, спокою, <clears throat> тиші в душах, в серцях, в домівках, в родинах, в кожному місті і селі, в кожному куточку нашої славної України. З вами була Ранкова кава, поетичне слово Королеви Гір Клавдії Дмитрів. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Дякую за уподобайки, хто поставив вподобаєчку. Хто ще не підписався, підпишіться, не пошкодуєте, зможете щоразу чути моє поетичне слово.
Нехай Пресвята Богородиця тримає всіх нас під своїм покровом. Низький уклін нашим захисникам за те, що тримають над нами небо, за те, що ми прокинулися в своїх домівках, за те, що ми бачимо небо, за те, що ми бачимо рідних, за те, що ми можемо ходити, робити, говорити, за те, що ми залишаємось живими.